Доброго дня, вас вітає канал Online School, з вами Олена Довжик. Продовжуємо розглядати додавання дробів з різними знаменниками. Розглянемо 1 третя плюс 4 шостих. І пригадаємо попередній урок. 1 третя плюс 4 шостих. Спільний знаменник, найменше спільне кратне – це число 6, яке ділиться на знаменник першого і другого дробів. Знаходимо допоміжні множники. 6 поділити на 3 буде 2, допоміжний множник першого дробу, 6 поділити на 6, 1 допоміжний множник другого дробу. Перемножимо чисельники і допоміжні множники один на одного, до кожного з дробів. 1 помножити на 2, додати 4 помножити, а, не записала, 1, 4 помножити на 1, ну, дорівнює. Робимо арифметичні операції. Не хочу писати. 6 поділити на 6. Приклад був орієнтований на те, що якщо в результаті виходить у вас дріб 6 шостих чи число, яке ділиться на само себе, то це завжди буде одиниця. Згадуємо із алгебри. Тобто, якщо А ділиться на А, це завжди одиниця, якщо А не дорівнює нулю. Так? Бо на 0 ділити не можна. Другий приклад 29 тридцятих. 29, непогано написала. 29 тридцятих додати 44 сорок п'ятих. Ось такі у нас два дроби дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. Як це просто робити? Потрібно 30 розкласти на множники. Ми це робимо таким чином. Або 30 розкладаємо в стовпчик. 30 поділити на 2 буде 15, 15 поділити на 3 буде 5, 5, 5 поділити на 5 одиниця, 5 поділити на 5 одиниця. Тобто 30 розкладається на множники 2, 3, 5, або ще можна записати це як 2 помножити на 3, помножити на 5, або в стовпчик, от, наприклад, 45, ще раз розкладемо 45, поділити на це множники 5 і 9, на 5 ділиться, так, буде 9, 9 поділити на 3 буде 3, 3 поділити на 3 буде одиниця. Треба, щоб завжди тут стояли одиниці. Тоді ми до кінця розклали на множники дане число. Отже, 45 розкладається на множники 5, 3, 3. Ще раз кажу, що записуємо або ось таким чином, або ось таким чином. Не обов'язково записувати Двома способами. Так, отже, шукаємо найменше спільне кратне. Це найменше число, яке ділиться на знаменник першого і другого дробу. Найменш спільне кратне, тобі ж наш спільний знаменник повинен складатися із множників числа 30, тобто 2, 3, 5. Записуємо їх. 2 помножити на 3 помножити на 5. Тепер такий спільний знаменник буде ділитися на 30, але не буде ділитись на 45, оскільки 45 складається із множників 5, 3, 3. 5, 3, 3. Нам не вистачає, трійка в нас є, 5, 3, нам не вистачає однієї трійки. Дописали. Отже, це і є найменше спільне кратне. Наш спільний знаменник шуканий. Шукаємо допоміжні множники. Оскільки 30 – це множники 2, 3, 5, то ми із знаменника викреслюємо 2, 3, 5, числа отримуємо 3. Так, допоміжний множник наш 3. Аналогічно шукаємо, потрібно цей спільний знаменник, який складається із множників 2, 3, 5, 3, поділити на 45. А 45 – це в нас 5, 3, 3. Викреслюємо просто, фактично ми викреслюємо 5, 3, 3, залишається 2. Отже, допоміжний множник у нас 2 для другого дробу. Перемножуємо допоміжні множники 3 на 29, перемножуємо допоміжні множники на чисельники кожного з дробів. Отримаємо 3 помножити на 29, додати 2 помножити на 44. Робимо арифметичні операції. Так, 3 на 9 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3, 2, 6, плюс 2, 8, 87 додати 2 на 44 – 88. Поділити на спільний знаменник ми перепишемо поки що у вигляді множників, не будемо перемножувати, оскільки ми можемо потім скорочувати, щоб нам знову не розкладати на множники, не робити зайві дії. Залишимо в такому вигляді. 87 плюс 88 буде 175. Так, 175 поділити на 2 помножити на 3 помножити, давайте на 5 помножити на 3.
Дорівнює. Давайте розкладемо 175, закінчується дане число на цифру 5, отже, обов'язково воно ділиться на 5. 170, значить, воно складається із множника 5. І шукаємо 175, інші множники, поділити на 5. Так, в 17 входить 3 п'ятірки. Отримаємо 2, 5 зносимо, 25 поділити на 5 буде 5. Отже, інший допоміжний множник – це 35. Давайте зразу запишемо, ну, або хай так. Знаменник переписали без змін, дорівнює, дорівнює, переходжу сюди. 5 помножити на 35, це в нас 5 помножити на 7. Ділимо на наш знаменник 2 помножити на 3 помножити на 5 помножити на 3. Бачимо, що скорочується, робимо операцію скорочування, скорочуємо на п'ятірку, число відмінне від нуля, і перемножимо. Тепер ми можемо все перемножити. 5 на 7 – 35. 35 поділити на 9, 3 на 3 – 9, 9 на 2 – 18. Бачимо, що це неправильний дріб, тобто чисельник більший за знаменника, отже, дріб неправильний. 35 вісімнадцятих. Так, нам потрібно виділити цілу частину або ж перевести неправильний дріб у мішане число. Виділити цілу частину і неправильний дріб, і правильний дріб. Як ми можемо це зробити? Наприклад, таким способом. У 35-ку входить 1 вісімнадцятка, так? Запишемо її 1 вісімнадцятку. І 35 мінус 18 буде 17. Поділити, знаменник переписуємо завжди без змін. Кожен доданок чисельника, ми знаємо таке теж правило, можна поділити на число, відмінне від нуля. 18 поділити, давайте поетапно записую, хоча це вже можна зробити цю операцію усно. 18 поділити на 18 плюс 17 поділити на 18. Буде 18 вісімнадцятих – це одиниця, додати 17 вісімнадцятих. Вісімнадцятих. Отже, це буде 1,17 вісімнадцятих. Мішаний дріб. Мішаний дріб, так? Ось так ми, приклад 3, 4 п'ятнадцятих Додати 7 12, 4 п'ятнадцятих додати 7 дванадцятих. Так. Знову ж, можемо тепер не розкладати в стовпчик, як у прикладі 2 на множники не розкладати число у вигляді стовпчика, а записувати відразу у самий дріб. Давайте запишемо 15 як 3 помножити на 5. Додати 7 поділити на 12. 12 запишемо як 4 помножити на 3 і 4 розкладемо теж на множники 2, 2. Отже, 2 помножити на 2 помножити на 3. Дорівнює. Найменше спільне кратне. Спільний знаменник двох дробів – це складається із множників першого, знаменника першого дробу 3 і помножити на 5. Тепер, щоб спільний знаменник ділився на 2, 2, 3, знаменник другого дробу, потрібно ще дописати дві двійки. 2 помножити на 2, так як трійка в нас вже є. Отже, найменше спільне кратне, або найменше число, яке ділиться на знаменник першого і другого дробів, ділимо на 3 і 5. Ділимо на 3 і 5. Отримуємо, викреслюємо із спільного знаменника 3 і 5. Залишиться 2 помножити на 2, це буде 4, записуємо допоміжний множник 4. І тепер другий допоміжний множник 2, 2 помножити на 3 викреслюємо. 2, 2, 3. Залишиться п'ятірка, отже, це допоміжний множник другого дробу 5. 5. Перемножуємо чисельники на допоміжні множники. Так, я зараз переконаю. 7 помножити на 5. Робимо арифметичні операції, 16 додати 35. Спільний знаменник поки що переписуємо без змін в такому вигляді, в вигляді множників. Отримаємо. А вже на цьому етапі ми перемножуємо, тому що бачимо, що 51 – це просте число, яке ділиться само на себе і на одиницю, тому ми не зможемо його скоротити ні на 3, ні на 5, ні на 2. Через те ми перемножуємо в спільному знаменнику, отримуємо 60.
Дивимося, скорочення не має змісту тут. І дріб в нас правильний, тобто чисельник менший за знаменник, тому це є кінцевий результат. Правильний дріб. Правильний дріб. Приклад 4. 4 п'ятих додати 1 третя, додати 2 треті, додати 3 п'ятих, дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. Найменше спільне кратне це воно складається з множників 5 і 3. 5 і 3 поділити на 5 буде 3. Допоміжний множник першого дробу, аналогічно тут буде 5, допоміжний множник другого дробу. 5 помножити на 3 поділити на 3 буде 5. Та що ж це таке? Допоміжний множник другого дробу. І тут 3. Робимо, я буду зразу вже перемножувати. 4 помножити на 3 – 12. Додати 1 помножити на 5 – 5. Додати 2 помножити на 5 – 10. Додати 3 помножити на 3 – 9. Робимо арифметичні операції. 5 плюс 10 – 15, 12 плюс 9 – 21, 15 плюс 21 – 36. Так. Ой, так, 36. Так, і знаменник перепишемо вже, мабуть, без змін. 15. Дивимося, ми можемо зробити тут операцію скорочування. 36 – це 3, наприклад, помножити на 12. Ну і 15 складається у нас із 3 помножити на 5. Отже, скорочуємо, давайте так запишу, скорочуємо на 3, отримаємо 12 п'ятих. Тепер це неправильний дріб, давайте так і запишу. На відміну від попереднього прикладу, дріб неправильний.
Неправильний дріб. Тому його потрібно ще перевести в мішаний дріб або мішане число, що те саме. Ми можемо зробити таким чином, розкласти на 10, додати 2, поділити на 5. Тобто розкладаємо на число, яке націло ділиться на знаменник, і записуємо решту. 10 поділити на... Ділимо кожен доданок чисельника на знаменник. Поетапно вам запишу. Додати 2 п'ятих дорівнює. 10 поділити на 2 буде на 5 буде 2, додати 2 п'ятих. Подивіться, ми виділили цілу частину 2 і правильний дріб 2 п'ятих. Отже, до цілої частини додати дріб буде 2,2. Ось це і є кінцевий результат. Звичайно, подивіться, з оцього моменту, де щас його введу, 12 п'ятих, 12 п'ятих ми можемо ще записати у мішаний дріб таким способом. Давайте вже сюди вам запишу. Дорівнює поставлю тут і тут. Це був перший спосіб, а це буде другий спосіб. Другий спосіб. Як можна 12 п'ятих перевести в мішаний дріб? 12 ділимо на 5, виділяємо цілу частину. Націло ділиться, це буде, або в дванадцятку входить дві п'ятірки, правильно? Буде 2 цілих, зразу записали. Знаменник переписуємо без змін, а чисельник шукаємо таким чином. Дивіться, ось цей етап я пропишу червоним кольором. Його треба рахувати усно. Записувати його не потрібно в школі. Це я запишу, щоб розуміли, що я роблю усно. Від дванадцятки, тобто від попереднього чисельника, ось так, від попереднього чисельника віднімаю цілу частину 2 помножену на знаменник 5. Цілу частину 2 помножену на знаменник 5. Я відняла від дванадцятки, від попереднього чисельника.
Оцю операцію я роблю усно, як шукати чисельник. І насправді треба було б зразу записати такий результат. 2 цілих в знаменник 5, переписуємо завжди без змін. І 12 мінус 10 буде 2. Кінцевий результат. Або ж розписуєте, так буде значно швидше. Бо якщо для когось може і зручніше, правда, і такий спосіб, він трошечки довший оце розписувати, але можна і так, і так. Розглянемо ще п'ятий приклад такий. Наприклад, 1 двадцята додати 2 вісімнадцятих додати 3 сорок других дорівнює. Давайте, щоб було легше знайти нам спільний знаменник, нам потрібно знаменники кожного з дробів, наприклад, 20, 18 і 42, зразу розкласти на множники. Розкладаємо усно, але записуємо. 20 – це 4 помножено на 5. 4 розкладаємо теж на множники. 2 помножено на 2 помножити на 5. Додати. Тепер знаменник, чисельник переписуємо без змін, а знаменник 18 другого дробу розкладаємо теж на множники. Наприклад, це число 2 помножити на 9, так? То записуємо 2, а 9 розкладаємо теж на множники. 3 помножити на 3. Додати 3 переписуємо без змін, а знаменник третього дробу 42 розкладаємо на множники. Точно бачимо, що ділиться на 2, отже, 42 поділити на 2 буде 21, а 21 розкладається на множники 3 і 7. Це знаменник третього дробу 2 помножити на 3 помножити на 7. Тепер знаходимо спільний знаменник спільний знаменник всіх трьох дробів. Переписуємо множники першого дробу, знаменника першого дробу, 2 помножити на 2 помножити на 5. Домножуємо. Нам не вистачає, двійка в нас є, нам не вистачає дві трійки. Щоб поділити спільний знаменник на знаменник другого дробу, не вистачає дві трійки. Дописуємо. Є. Тепер, щоб поділити спільний знаменник на знаменник третього дробу, нам не вистачає сімки.
Знайшли. Отже, це є наш спільний знаменник, тобто найменше спільне кратне. Поки що ми залишаємо в такому вигляді і шукаємо допоміжні множники кожного дробу. Як ми це робимо? Ми бачимо, треба спільний знаменник НСК поділити на знаменник першого дробу, який складається з двох двійок, однієї п'ятірки. Усно викреслюємо дві двійки і одну п'ятірку, залишається 3, 3, 7. Так? 9 помножити на 7 буде 63. Це і є допоміжний множник другого дробу. Ой, першого дробу. 63. Так, тепер НСК ділимо на знаменник другого дробу. 2, 3, 3 викреслюємо фактично 2, 3, 3. У нас виходить, залишається 2 помножити на 5 буде 10 і помножити на 7 буде 70. Я витираю, бо це усно ми робимо. А сюди записуємо допоміжний множник 72 дробу. Допоміжний множник третього дробу нам потрібно викреслити із знаменника 2, 3, 7. Викреслюємо усно 2, 3, 7. Залишається в нас 2 помножити на 5 буде 10 і помножити на 3 буде 30. 30. Отже, записуємо допоміжний множник третього дробу 30. І перемножуєте чисельники кожного з дробів на відповідні додаткові множники. Я роблю вже це відразу, не буду поетапно записувати. 63 додати 140, додати 90. Робимо арифметичні операції і отримаємо число 293. Бачимо, що це просте число 293, воно ділиться тільки на само себе і одиницю. Ми його ніяк не можемо скоротити з числами в знаменнику 2, 2, 5, 3, 3, 7. Тому ми ці знаменник не переписуємо, а перемножуємо. Перемножуємо і отримуємо 1260. Дріб скоротити не можна. Далі провіряємо, чи він правильний. Він є правильний, бо чисельник менше знаменника. Отже, вмішаний дріб не потрібно переводити, і це є кінцевий результат. А тепер дивіться, якщо ви Якщо ви запуталися і не можете перевірити себе, чи 293 є простим чи складним числом, чи можна його розкласти на, тобто, чи можна розкласти його на множники, можете зайти на наш сайт ua.onlinemschool.com. Я ссылку дам я внизу. Набрати число 293, 293 в ячейці, нажати кнопку «Розкласти», і вам ось видає результат, розв'язок 293 – це просте число. Бо, так, піднімайтеся трошки вгору, можете, наприклад, набрати, як провіряємо, давайте допишемо ще двійку. Наприклад, чи є 2932 простим числом, чи його можна розкласти на множники. Нажимаємо «Розкласти», і вам видає результат, розв'язок. Ось дивимося, розв'язок. 2932 розкладається на множники 2, 2, 733. Можна записати і в такому вигляді, і нижче записано через знак дорівнює в такому вигляді на множники.